Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. У Ворохті Івано-Франківської області місцеві перекрили дорогу та заблокували роботу ТЦК. Причина полягає в тому, що через ТЦК люди перестали їздити до селища, через що воно втрачає доходи і починає вимирати. Деякі з місцевих стоять із плакатами «Імпічмент Зеленському». Для ТЦКшників закони взагалі не писані. Ось що про це говорить уповноважена людина.
Не прийшов жодний представник ТЦК, яких туди викликали, і представників Міністерства оборони.
А давайте я уточню просто, пане Андрію, я уточню.
Тобто,
Тобто ця ТСК, яка створена щодо Міністерства оборони, вона включає в тому числі випадки та, можливо, порушення з боку ТЦК своїх дій під час мобілізаційного процесу. Правильно, ви теж це розглядаєте?
абсолютно ні. Дивіться, просто слово ТСК, воно таке дуже, їх там багато в Верховній Раді. Зараз на слуху ТСК про фортифікації, це інша. Це та, яка була створена ще десь місяців 3 тому. Щодо там закупівель, щодо всього, тобто щодо всіх можливих порушень в системі Міністерства оборони і в ЗСУ, і, звичайно, туди відноситься діяльність територіальних центрів комплектації, бо це невід'ємна частина ЗСУ.
Угу.
І мої колеги, я не є членом цієї комісії, але мої колеги ініціювали розгляд цих питань, і вчора до них ніхто не прийшов на запрошення. Хоча це, напевно, перше запрошення, а далі може бути і виклик з суттєвими наслідками, бо це саме тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Тобто ми зараз знаходимося в ситуації, коли державні органи, які відповідальні за проведення процесу мобілізації, які відповідальні за забезпечення прав і свобод людини і громадянина, вони зовсім не хочуть спілкуватися не просто з медіа, а навіть з депутатами Верховної Ради. Як на мене, ми взагалі потрапили в найгіршу траєкторію мобілізації. Я не хотів про це говорити ще декілька місяців тому, хоча б були проблеми. А зараз ми вже це повинні говорити.
Пане Андрію, от ми зараз на цьому зупинимося конкретно, просто щоб закрити ще тему з тимчасовою слідчою комісією, а викликали Міністерство оборони з приводу саме ТЦК і подій на Житомирщині, чи просто в контексті ТЦК
Бо так... Ні, наскільки я розумію, не щодо конкретної події, а щодо комплексу подій, які цілком відомі публічно.
комплексу?
Ось що говорить одна із нардепок.
Колеги, по селах людей немає, всіх вигрібли. В мене, здається, таке відчуття, що ця війна стала війною бідних. Тому що ми бачимо, як якщо ти не можеш купити собі білий квиток, якщо ти не можеш купити собі МСЕК, якщо ти не можеш купити собі ВЛК, якщо ти не можеш визнати себе непридатним чи майже непридатним То все, ти йдеш воювати. А воєнкоми стають мультимільярдерами. Ну, ми щодня це спостерігаємо. Ми щодня спостерігаємо, як хапають людей на вулиці. Коли нарешті влада зрозуміє, що жива людина обходиться державі набагато дешевше, ніж мертва. Ми по 15 мільйонів на всіх не наберемо. Треба змінити підхід і якісно підходити до набору кадрів, і в тому числі мобілізації. Ну не можна так робити. Не може бути так, що командир мені каже: "Аня, та він заходить, я боюся, щоб він від дверей до дверей дійшов". Який же з нього воїн? Можливо, треба змінити це?
Люди на Закарпатті також висловлювали своє обурення.
Чого у своєму село ви не забираєте? Ну чого ви у своєму село не йдете забирати хлопців?
Бо він вас б'ють! Камінням вас попихають! Що, неправду не показують відео?
Забирати? У себе забирайте, у вас теж.
Діти, хлопці, від це, кажу, доки не пізно.
Що не пізно? Ви нам погрожуєте чи що?
Вже такі Ми
Не погрожуємо, але чого ви тут стоїте вже тільки? Ну чого?
Збирайтеся.
Йо!
Собі
Для кого стріляли?
Це ж хлопець пройшов, Бахмут усе пройшов. Та ви йому ще кажете, молодець.
А ну вийдіть там на своє місто. Він не йде, він зато прийшов тут. Ото щолкати в телефоні.
Що сидите? Йдіть уже, хлопці, збирайтеся та йдіть. Та й все.
А що, неправду вам сказали люди?
Ви собі смієте, хлопці.
Позакривали
Я вам кажу, вам не смішно, то хлопці не смішно. Ну то все, збирайтеся, йдіть, звідки сте прийшли.
Діти з школи йдуть, дивляться на вас. І далі я в них враження.
А
Вони що, розуміють? Вони розуміють.
Як сразу, як ти говориш сразу?
А для кого ви стріляли шоу? Почали стріляти, ви встроїли перше шоу. Такого би не було це.
Я вам чесно зичу, цим своїм поступком ви навіть
Боже, я так ті маму воспитала говорити. Я ті не воспитала, я би ті не так воспитала.
Хлопці, ви позорите просто ЗСУ, ви позорите.
Видно, як виховала, ага.
У вас у кожного тактична каска. Я дивлюся, у вас у кожного каска тактична. У мене була проста каска, не тактична, без наушників.
Та вони не сидять на передовій, вони прийшли тут.
Я там купив був собі одиничку вже у Сумській області за 8 тисяч.
Чого він буде на передовій, як він може такого забрати, ви пішли замість нього?
Аби мене записали були в КДБ.
Його жопу захищати.
Ідіть собі, хлопці.
Не було ні пікапів, ні хера, не було трьохсотих, як возити, ні двохсотих. На Ніві на Жигули саме заправляли, ремонтували. А у вас тут пікапи, пулемети, а там, блядь, я в піхоті з автоматом, та хіба той снаряд відобив, це не снаряд.
Що не розуміють?
Павло Жебрівський в той же час пише наступне.
Сьогодні Україною повноцінно розпоряджаються представники минулих антимайданів. Вони вивчили слова, як вони казали, майданутих, написали під себе нові сценарії, монополізували для себе медіа і безперервними потоками маніпуляцій створили для себе ролі найвеличніших патріотів. Пафосні заяви очільників ОПИ і її обслуги завжди супроводжує внутрішня гниль акторів і зневага до людяності українців, до українського громадянства, до українського духу. Вони фанатіють безвідповідально до життя людей, ефективності економіки, обороноздатності війська. Лихварі досягнули майстерності у своєму лицедійстві. Людям, які відстоювали українську Україну, вже не один рік важко розпізнати поведінкову модель псевдопатріотів. Сьогодні чую заяву голови Запорізької ОВА Івана Федорова, який вимагає анулювати паспорти у частини громадян з окупованих територій. Нагадаю, що ця людина була обрана депутатом від проросійських сил. А сьогодні якимось дивним чином, маючи доступ до контрольованих ОПою засобів масової інформації, ЄР-марафону, провладних телеграм-ютуб каналів, він по сценарію став уособленням патріотизму. Його сьогоднішня заява стала зразком шкідливості влади і безвідповідальності. Вона стала політичним злочином, що потребує правової оцінки. Це важливо оцінити, бо ця персона обтяжена офіційними повноваженнями. Україна та українці б'ються проти Мордору, щоб він не прийшов на українську землю. У цій битві ми маємо закладати підвалини для утвердження української України, яка базується на людяності, гідності, національній демократії та силі справедливого права. Про що ж говорить Федоров, що у позасудовому порядку у людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях і для виживання змушені отримати московицький паспорт, необхідно відібрати українське громадянство. Це очевидна антиконституційна і антизаконна заява. Своєю публічною заявою ця персона сама себе задокументувала у цих злочинних намірах і діях. Це прагнення утвердити диктатуру, використовуючи владні повноваження. Тимчасовий керівник, маніпулятивно призначений на посаду, прагне самотужки вирішувати долю українців. Переконаний, що протермінований ЗЕ і його менеджери, які видавали укази про позбавлення громадянства чи накладання санкцій на тих, хто в тому числі і не ховались від правосуддя, ще за це відповідатимуть обов'язково. Гірше те, що за їх протиправні дії буде відповідати і українська держава за кошти українських громадян. Звичайно, потрібно карати проросійський бізнес, конфісковувати майно агресора, карати тих, хто поплюжить і зраджує українське громадянство. Але це треба робити у правовий спосіб, публічно і на користь обороноздатності України. При наявності більшості у парламенті, повному холуйстві уряду, тоталітарної особисто призначеній політичній верхівці стверджувати, що по закону не виходить, це брехня та привід для політичного імпічменту сьогоднішніх очільників і посадовців. На жаль, ми досі чуємо заяви ЗЕ про те, що ті, хто виїхав з України і не повернувся, не є українським громадянином. Зрозуміло, що його опричник Федоров лиже тінь господаря та робить схожі закиди до людей на окупованих територіях. Але чи люди добровільно пішли в окупацію, чи, можливо, протермінований ЗЕ і його менеджери не До відсічі московитам і розміновували Чонгар і прибирали війська з усіх напрямків очевидного вторгнення. У кого більше провини? У тих громадян, які працювали, платили податки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.